Там були ворота, отут була.
Ага.
Он ще ламінат залишився. Ламінат. Ваш, мій, мій, мій у кімнаті був.
А ще напіввцілілий холодильник, унітаз та тумбочка. Стоячи на руїнах власного будинку, зооволонтерка Ксенія Баранова демонструє, що лишилося від будівлі після влучання уламків російської ракети.
Це була е, крита, крита веранда, але з профнастілу. Ну, підвал був дуже капітальний. Я взагалі не гадала, що він не, не витримає.
Ксенія розповідає, придбала двоповерховий будинок ще до війни. Каже, про власні стіни мріяла давно, та й собакам, а їх у неї було зо два десятка, в приватному секторі краще. А з початком повномасштабної окремо збудувала підвал, і два роки він слугував їй укриттям.
Я завжди, коли читаю «Ракета на Дніпро», біжу у підвал.
Але сьомого січня, пригадує жінка, коли побачила повідомлення про тривогу, у підвал не спускалася. Каже, проспала із виголом собак, тому швиденько пішла з ними на вулицю.
Була тривога. Я у тривогу не, не ходжу. Я завжди сиджу у підвалі, а тут мої собаки попрохали з ними піти гуляти, та я пішла гуляти. І потім, коли вже доходила до вулиці, я почула звуки, почула свист, вибух, дим. Вони дуже бояться, вони завжди біжуть додому.
Ну, прилітала, ну, буквально дуже-дуже низько. Я от буквально все стояв на углу, ну, і вже поба- почув взрыв, у мене посипався пластик, о, я вискочив на дорогу, побачив, що вдома Ксенії нема.
Через три хати від Ксенії сусід Артур. Чоловік на власні очі бачив, як розвалився її будинок. На порятунок кинувся миттєво у самих шкарпетках, бо знав, що жінка має бути у підвалі.
Ну, як я побачив, е, е, як ракета воронку рядом з підвалом, сміщена плита, естественно, що сразу думаєш не о собі, а сразу думаєш, що там є люди. Ну, і треба їх рятувати. Гукав, заглядував везде. І потім вже ж почув, як вона вже тут по, по дорозі вже туди йшла, вже ж як вона щось і плакала, кричала.
П'ять собак та шестеро котів залишалися вдома, і майже всі вони загинули. Уламки ракети розтрощили будинок до фундамента. А тварин, яких Ксенія годувала та лікувала, порозривало на шматки та розкидало по сусідніх дачах. Їхні рештки потім збирала жінка. Сусіди певні, її життя врятували саме тварини.
Це просто випадок, випадок щасливий. Я вважаю так. Тому що якщо б не вони, то я думаю, що її б не було. Це було страшне.
Ми коли побачили це, ем че есники були, поліція, ми бігли сюди. Перше моє питання було, чи жива вона.
Те, що вціліло, Ксенії допомагали діставати друзі. Сусід Артур, комунальник, навіть викликав свою бригаду, аби швидко врятувати те, що було можливо. Чоловік говорить, вже має подібний досвід, бо рік тому допомагав після російського теракту на Перемозі.
М, Я сразу позвонив хлопцям, е, колегам, о, вони швидко среагували, о, е, пригнали техніку і працювали, приїхало чоловік тридцять е, майже, е, і працювали над завалами.
Розбір завалів будинку зооволонтерки триває і нині. Сусіди та всі небайдужі допомагають Ксенії годувати її вцілілих чотирилапих рятівників, надали тимчасове житло та зимові речі. А ще відкрили для неї збір коштів. Бо жінка, яка через російську ракету втратила все та буквально лишилася на вулиці, починає життя з самого початку.
Мені було шкода, так, тому що це, це було моє, моє зароблене, моє, там, де я почувала себе добре, це і тварини були, і все, ні від кого не залежала. Була істерія, але потім я зрозуміла, що я жива, я руки, ноги цілі, я не покалічена, робота в мене є, сусіди в мене є, друзі в мене є, всі допомагають, всі і підкормлюють, і все. Тому я вже почуваюсь добре.
Офіційно відомо, що садове товариство, де мешкає зооволонтерка, росіяни атакували дроном камікадзе та ракетою. шістнадцять будинків пошкодили, один знищили. Його дивом вціліла власниця поступово оговтується та вже намагається будувати плани на майбутнє.
Плани? Думаю, що треба прибирати та щось будувати.
Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.